І пам'ятаєте, нещодавно наша збірна України з футзалу за підтримки вітчизняних болівальників пробилася на Євро. І тоді можна було побачити вщент заповнені трибуни Палацу спорту з непорівняно меншим масштабом, проте такою самою пристрастю та запеклою боротьбою у столиці відбувся фінал Кубка студентської ліги з футзалу. 5 місяців та чотири етапи подолали команди, щоб пробитися до вирішального протистояння. Зрештою, там зійшлися минулорічні фіналісти – студенти Національного університету харчових технологій та Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Тоді перемогу святкували педагоги. В першому таймі спочатку забили представники НУХТу, однак майбутні педагоги миттєво відквитали. А за хвилину вирвалися вперед. Ще кілька хвилин і знову нічия 2-2. По перерві гра йшла на зустрічних курсах, однак за 6 хвилин до кінця 13-й номер педагогів вивів їх вперед. Зрештою, цей гол і став останнім в зустрічі. Хоч як не намагалися харчовики забити відповідь, 3-2 перемога за студентами Національного педагогічного університету імені Драгоманова.
Перше місце в цьому чемпіонаті виборола команда Національного університету харчових технологій, а Драгоманова виграла кубок. Я думаю, що це дві рівні команди. Рівень студентського футболу, він росте. І мені приємно було побачити серед студентів багато перспективних гравців, які грають в екстралізі футзалу на Україну.
Ну а наразі це все. До зустрічі.